Концентрація в одних руках. Уряд хоче повністю перевести виплати держустанов на державні банки. Таке рішення Кабмін ухвалив ще у вересні, хоча Мінфін вже роз'яснив – виплати державникам повинні проводити виключно за їх згодою. А список банків складається на основі відкритого конкурсу. Тим не менш, у Києві та області продовжують тиснути на бюджетників обслуговуватись у державних фінустановах. Про відповідний перехід просять звітувати у фіндепартаменті К М Д А.
Со стороны управления освіти Шевченківского района идет очень сильное давление на работников освіти. В принудительном порядке всех заставляют переходить на карточки Ощадбанка. У нас на совещании был зачитан приказ на предприятии, который прошел по электронной почте с управления освіти. Естественно, этот приказ отличается от настоящего прика- э, приказа, который был написан.
Після листа Міністерства фінансів, що такі зміни суперечать закону про оплату праці, у справу втрутився антимонопольний комітет. Тут пояснили, державні банки не здатні забезпечити якісне обслуговування. Серед усієї мережі банкоматів лише вісім відсотків по всій Україні належать державним фінустановам.
Наразі створена громадська організація захисту фінансових прав, куди може звернутися кожен працівник, і ця організація допоможе йому е, врегулювати питання, які виникають.
В антимонопольному комітеті рішення Кабміну визнали як прояв недобросовісної економічної конкуренції. Підстав для монополізації банківської сфери немає. А минулого місяця Мінфін визнав, право здійснювати відповідні виплати в Україні мають шістдесят дев'ять банків, не лише державні.